Доброго дня, любі друзі! Всі стикалися з такою проблемою, коли вилізають волокна на взутті, яке виготовлено із е, спилу. Вот. Воно начебто замшеве, але воно, ну, тобто це спил. Шкіряний спил. От. Беремо фен будівельний. Отакі волокна в нас є, вони не фарбуються. І ми їх просто спалюємо. Просто спалюємо будівельним феном на другій швидкості. Швиденько, раз, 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 спалили. Все, крапка. Тепер можна фарбувати, все зафарбується якісно. Можна спреями, можна балончиками, можна пензликами. Чим, чим вам забажається, тим і фарбуємо. Гарного дня всім! А, да, е, дивіться, це працює тільки по взуттю, в якому нема е, вставок. Кросівки сітка згорить, е, тобто все остальне поплавиться, витримує навантаження, таку, таке навантаження е, гарячого потоку тільки от е, шкіряне взуття. Все, крапка. Всього найкращого.